Fujifilm Instax Mini Evo – це найкраща гібридна камера на ринку, яка заново відкриває твій творчий потенціал, радує тебе своїм дизайном, за який отримала нагороду в двадцять четвертому році, демонструє світ усім іншим так, як бачиш його саме ти. А також вона являється найбільшим розводом на бабки, який я бачив за останній час. Бо настільки фігової, пробачте, камери у такому гарному корпусі треба ще пошукати. І всі в інтернеті в захваті від цієї камери, кажуть, що вона непогана. Сьогодні я тобі розповім, як модніков бриють на кеш, які є інші варіанти за ті ж самі гроші, чому хлопці з Fuji – це генії-продажники, а також не забуду розповісти про розпродаж. Розпродаж на ROZETKA до мінус шістдесят відсотків. Нічого так, інтеграція залетіла. Бо саме зараз можна придбати собі давно мріяну вундервафлю чи просто якусь дрібничку набагато дешевше. І не треба знаходити якісь промокоди, коперсатися на підозрілих сайтах. Просто зайшов на ROZETKA, обрав необхідне і нормально так зекономив. Так що не забувайте себе трошечки побалувати. Посилання є у описі, ну а ми повертаємося до камери. Розповідати всю історію компанії я не бачу ніякого сенсу. Головне, тобі треба знати от що. У хлопців діла йдуть добре. Вони попали в тренди і почали робити якісні камери у ретро-стилі, додаючи гарні фільтри плівки для модників. Ітог, майже будь-яку камеру Fujifilm просто не можна піти і купити в магазині, бо вони всі розпродані. Треба йти до підприємців на БУ ринку і платити ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять. І на фоні такого ажіотажу і підйому в компанії виникає ідея створити поєднання аналогової моментальної камери Instax та цифрової, запакувати фірмовий ретро-дизайн і ось тобі ще одна золота жила. Бо всі ми з вами чудово розуміємо, що не всім потрібні якісь там ручні налаштування, змінна оптика, дофігіще мегапікселів. Головне – стиль і можливість мати як фізично надруковану фотографію, так і цифрову копію. Що насправді було великою проблемою для молоді в аналогових інстакамерах. Ти сфоткав, фотографія в тебе в руках є, а як її завантажити в Інстаграм? Питання. Ось ми і отримали Instax Mini Evo. Дивлячись на характеристики, я розумів, що це якийсь розвод і нічого хорошого бути не може. Але яка ж вона гарна! Дизайнери зробили так, що ти просто хочеш собі її купити. Не використовувати навіть, а просто поставити і дивитись. Та й наскільки можуть бути поганими знімки на п'ять мегапікселів, заспокоював я себе. На отаких ось невеличких надрукованих фотографіях взагалі має бути пофіг, скільки там мегапікселів. А щодо цифрової копії, то блін, я ж колись робив нормальні фотографії на iPhone три джі ес, а там взагалі було три і два, здається, мегапікселі. Плюс я трошки піддався хлопцям з інтернету, бо вони кажуть, що на неї фаново фоткати, є всілякі фільтрики, ще й як принтер можна використовувати. Хм, це ж я можу фотографії друкувати. І тут я для себе знаходжу просто кілер-фічу, яка мені продає камеру.
Зараз буде трошки душної інфи, протримайтесь. Але, по-перше, ви зрозумієте, що відбувається у людини, у якої дві інженерні освіти. А друге, яка взагалі фігня може нас переконати щось придбати. Тепер уважно. Існують інстакс-принтери, які просто можуть друкувати отакі фотографії, також з вашого телефону, з камеру, з чого хочете. І коли вони друкують цю фотографію, роздільна здатність – це вісімсот на шістсот точок. Те ж саме відбувається з Instax Mini Evo. Коли ти друкуєш з додатку, так, у неї є додаток, але я про нього не буду розповідати, бо в ньому ви потім зрозумієте, чому в ньому сенсу немає. І коли ти друкуєш, там роздільна здатність та сама – вісімсот на шістсот точок. Але в технічних характеристиках є наступна інфа. Коли ти друкуєш фотографії, зроблені саме на цю камеру, отримуєш вже тисячу шістсот на шістсот точок. І я такий відразу, це ж можна скинути фотографію на ес ді-карточку, обманути систему і просто друкувати в максимальній якості отакі от малесенькі фотографії. Тому що я знайшов на Reddit, що якщо друкувати просто вісімсот на шістсот точок, то фотографії можуть бути трошки піксельними. Ви розумієте, от на такому розмірі я хвилювався, що фотографії можуть бути піксельними. Трошки мені попаяло, я хотів просто собі е, чимось взагалі обґрунтувати, що я хочу купити цю камеру. І я собі отак от обґрунтував. І оце все закрутилося в моїй голові. Стильова камера, яка замінить дві аналогові камери. Кожен надрукований знімок буде якісним, ще й роздільна здатність буде найкраща. Ще й з телефону можна моментально щось надрукувати. Коротше, треба куплять. Я купив. От фотографії, яка вона робить. Камера за двісті-двісті п'ятдесят єврів. Іноді там за триста деякі продають. Можу ще сказати, що там є от десять вбудованих фільтрів, і десять ефектів там є. Круто, дійсно, дуже круто. От подивіться, ще непоганий знімок. І от, і от теж хороший. А от, до речі, як виглядає п'ятимегапіксельний сенсор з цієї камери. Цей сенсор можна купити у перекупів за два євро десь. Якщо відкинути весь цей драматизм, зрозумійте мене правильно, я не очікував отримати якусь офігеть яку якість. Але на такі фотографії просто шкода витрачати плівку. От, до речі, дві фотографії. Одна зроблена на цю камеру, а інша на iPhone. Пояснювати, де й що, немає сенсу, я думаю. І грець з тим, що вони взяли якийсь дешевий і неякісний сенсор з недолугим динамічним діапазоном. Але от сам оцей стильовий та гарний корпус, стильовий і гарний саме до того моменту, поки ти не візьмеш цю камеру у руки.
Воно просто не важить нічого, наче муляж. Кожна клавіша дребезжить, всі елементи корпусу зроблені максимально бюджетно і відчуття китайської погрімушки за п'ять баксів, яку ти купив на розпродажі Алі просто по приколу. Не подумай, я не очікував за двісті п'ятдесят євро отримати просто ідеальний алюмінієвий корпус і ідеальну підгонку деталей. Але це все вже якесь знущання над покупцем. Воно все розбовтане дешеве, іначе ти береш якусь підробку в руки. Тому що навіть аналогові камери від тої ж самої Fujifilm, вони зроблені набагато якісніше. Так, тут такий же самий дешевий пластик, але всі ці кнопочки, вони не дребіжать. Коли я отак от роблю, нічого не люфтить, нічого не скрипить. А там кожен раз, коли я вмикав камеру і натискав оцю клавішу, у мене таке враження складалося, що я оцю клавішу зараз просто відірву. Ще й мій лайфхак з друком фоток через ес ді-картку не спрацював. Камера з шансом один до ста інколи бачила інші фотографії з інших пристроїв. Я навіть щось роздрукував, і начебто воно дійсно офігенно виглядає. Але в більшості випадків я пробував різні ес ді-карточки, різних об'ємів, різні формати файлів, різна роздільна здатність фотографій. Пофіг взагалі на все, вона майже ніколи не бачила фотографій з інших пристроїв. Ба більше, дуже часто, коли я доставав просто ес ді-шку з самої камери, а потім вставляв її назад, без ніяких маніпуляцій, вона більше не бачила навіть свої фотографії. І це я вже мовчу і не бачу сенсу розповідати про відсутність налаштувань. Єдине, що ти можеш зробити, це експозицію і баланс білого змінити. Про те, що скинути на телефон ти можеш тільки ту фотографію, яку ти фізично роздрукував, витративши на це плівку. А просто цифрові копії ти по бездроту через додаток передати не можеш. Те, що автономності вистачає на півтори-дві години максимум. Чи те, що на дворі екран не читається зовсім і ти взагалі ніхіра лі не бачиш, а що ти фоткаєш. Спалах тут не ксенон, а звичайний діодний ліхтарик, так що якогось толку від нього, ех, ти зрозумів. І сидів я такий, роздруковував знімки з інших камер по блютусу і зрозумів одне: це нещастя треба повертати. Будь-який Android-смартфон, навіть Xiaomi п'ятнадцятого року, куплений за сто гривень на о ел ікс, буде робити фотографії краще по якості, ніж оце щастя. Я розумію, що зараз просто величезний тренд на point-and-shoot камери, яких немає особливо нових, окрім тих, котрі коштують десь півтори тисячі євро. Без бюджету я би фоткав на телефон і не робив собі голову. Є тонна всяких додатків, там ти накидуєш фільтрики і виходить типа прикольно. А як хочеться надрукувати, піди на БУ ринок і купи собі принтер Той же самий Instax можеш взяти, вони не так дорого коштують, і будеш іноді друкувати собі прикольні фотографії на пам'ять. Якщо хочеш бути більш хіпстером, візьми також на бу ринку будь-яку звичайну Instax камеру, хоч саму-саму базову модель, і в тебе плюс-мінус будуть виходити от такі от неочікувані моментальні фотографії. Плюс ніякої ей ай цифрової обробки на знімках. Я ж для себе обрав наступний варіант. Мені неймовірно повезло, що це чудо не подряпалось, я зміг повернути до магазину, врятувавши свої кошти. І незважаючи на просто космічні ціни навіть на БУ ринку, на деякі дійсно прикольні і компактні фотоапарати, я декілька місяців порибачив, зміг вихватити отаку майже лейку. І щоб ти розумів, я всього трошечки там доплатив. По факту мені ця камера вийшла як Fujifilm плюс чохол. Але цей малий просто в тисячі, в мільярд раз кращий, ніж Fujifilm Instax Mini Evo. І так, ти будеш виглядати з цією камерою як хіпстер, і так вона може робити отакі от хіпстерські фотографії. До речі, якщо цікаво взагалі про неї послухати, напиши в коментарі, тому що це такий hidden gem на ринку компактних фотокамер, і вона ще не взлетіла в ціні. Так, на eBay вона там добряче коштує, але все ж таки можна ще пошукати, і за свої гроші вона пропонує багацько всіляких штук, включно з отаким от хіпстерським дизайном. Якщо не подобається цей спалах, просто знімаєш, і в тебе отака от стелс маленька камера. Ну а Fujifilm Instax Mini Evo ми кажемо бувай. Я б нікому не радив витрачати на цю безглуздість коштів і часу. Тільки в якості стильного айтему у вас десь на поличці за двісті-двісті п'ятдесят євро. На цьому і все. Не забувай ставити лайкос, писати комент також, якщо хочеш, і це насправді дуже важливо, можеш підтримати канал. Посилання також є у описі, бо завдяки вам я й можу випускати якийсь контент, стрімити, робити для вас щось і просто вам трошки підіймати настрій. Радий був поспілкуватися. Думаю, скоро побачимося. Всіх своїх обійняв.